Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. І говоримо про найбільш важливі речі та теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую я їх зачитати і відповісти у прямому ефірі. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно нам читати, і також важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, будемо говорити безумовно про американські, про європейські теми, але згадаємо про події в Україні. Знаємо, що минулої ночі Росія вдарила балістичними ракетами по Київщині. Сили протиповітряної оборони знищили дві із чотирьох балістичних ракет. І, зокрема, в Києві знаємо, що пошкоджено стоянку для авто у Деснянському районі. Постраждалих немає. Також Росія завдала балістичних ударів по Харкову, внаслідок чого руйнувань зазнала міська поліклініка. І наразі відомо про щонайменше 8 поранених. Напередодні офіційно стало відомо, що літаки F-16 вже прибули до України, а їх збираються використовувати в тому числі для збиття повітряних цілей у якості протиповітряної оборони. Втім, чи є якісь обмеження на застосування таких літаків, які умови їх використання? Про це питали у речника Державного департаменту Меттью Міллера. Давайте послухаємо, що він відповів.
Тепер, коли винищувачі F-16 в українських руках, чи готовий уряд США розв'язати Україні руки та дозволити удари у відповідь по російських військових об'єктах, щоб запобігти майбутнім атакам по території Росії?
По території Росії. Ми дозволили українському уряду завдавати ударів по військових цілях на території Росії.
Вони можуть завдавати ударів на відстані понад 100 кілометрів?
Моя відповідь не змінилася, а саме, ми постійно дивимося на потреби українських військових. Ми оцінюємо безпекову ситуацію та ми намагаємося реагувати на їхні потреби. І це процес, який відбувається із самого початку. Таким чином, ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї.
Президент Зеленський сказав журналістам, що він хоче, аби НАТО обговорило можливість спільного збиття ракет на території України.
Why is it not?
Чому до цього моменту НАТО не може збивати ці ракети над українською територією?
So that is a discussion.
Це обговорення, як і всі обговорення, які відбуваються в НАТО, проходять серед членів НАТО. І рішення в НАТО має бути прийнято колективно. Це не те, що я можу коментувати із своєї позиції.
Ось така відповідь Меттью Міллера. Тобто позиція Сполучених Штатів не змінилася. Раніше ми чули про те, що США не дозволяють атак західною зброєю, американською зброєю вглиб по території Росії. Це стосується також, як і раніше повідомлялося, і F-16, якщо позиція якось зміниться. Вочевидь, тиск на це є від журналістів, від кіл також експертних. Якщо будуть якісь новини, ми обов'язково будемо про це повідомляти. Зі свого боку ставимо також ці питання у Пентагоні, в Білому домі, в Державному департаменті, в американському конгресі. Друзі, рухаємося далі і говоримо про тему номер один зараз у Сполучених Штатах. Буквально перед нашим ефіром стало відомо, що Камала Гарріс офіційно оголосила про свого напарника на виборах. У цьому році ним став Тім Волц, це губернатор від Міннесоти. Камала Гарріс сказала, що з гордістю повідомляє, що запросила Тіма Волца бути її напарником. Будучи губернатором, тренером, вчителем і ветераном, він допоміг таким самим робочим сім'ям, як і його власна. Чудово мати його в команді, написала Камала Гарріс. Тепер приступаємо до роботи. Детальніше про те, хто такий Тім Волц, що він говорив про Україну, як на це реагують в кампанії Трампа, поговоримо з Тетяною Ворожко. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Отже, давай розберемося, так, хто такий Тім Волц, губернатор Міннесоти, що про нього відомо? Бо так виглядає, що насправді ще донедавна про нього і багато американців особливо не знали багато, так, окрім, вочевидь, мешканців Міннесоти. Отже, що ми знаємо, так, про Тіма Волца, ким він є?
Ну так, дійсно, навіть за опитуванням 6 з 10 американців про нього не чули. Отже, Тім Волц, йому 60 років, він народився в штаті Небраска, це такий сільськогосподарський американський штат. А потім там він закінчив школу, університет, переїхав до штату Міннесота, де 10 років вів таке досить просте життя, викладав у школі, тренував місцеву команду з футболу. Також 24 роки він служив в Національній гвардії, після чого він вирішив зайнятися політикою, і в нього це вийшло досить вдало з самого початку. Він переміг в окрузі, де переважали республіканці, свого республіканського опонента, а потім його переобирали ще 5 разів. Тобто він мав аж 6 термінів в американському конгресі. А коли він був в Конгресі, він вважався таким демократом поміркованим, який багато співпрацював зі своїми колегами з республіканського табору, працював багато над законодавством. А потім він балотувався на посаду губернатора, і це, власне, його вже друге переобрання. Тобто так само йому вдалося бути обраним на посаду губернатора також з першої спроби. Ну і, власне, коли він був обраний губернатором в штаті Міннесота, а там це демократи також перемогли в Сенаті. Отже, обидві палати місцевого конгресу і губернаторство опинилися в руках однієї партії. Вони досить-досить активно працювали, як кажуть їхні опоненти, над просуванням такої дуже там ліберально-прогресивної повістки порядку денного. Зокрема, наприклад, вони провели такі законопроекти, як сніданки для дітей, вони Безкоштовні сніданки в школах для дітей, на законодавчому рівні закріпили права жінок на аборти, були посилені екологічні стандарти, була дозволена рекреаційна марихуана, були зняті такі обмеження на найм працівників державної служби для того, щоб вони мали, ну, не треба було всі мати вищу освіту і так далі. Ну і коли, наприклад, критикували за це Волца, він казав: який же я монстр, я роблю так, щоб діти не були голодними, могли вчитися, а жінки самі приймали рішення щодо свого здоров'я. Якщо мене через це називають лібералом, то називайте лібералом. Ну і, власне, як ти правильно сказав, його не досить добре знали, але він, скажімо так, увірвався в політичне життя Сполучених Штатів на національному рівні після того, як Байден оголосив про те, що він не буде далі балотуватися. Він почав досить активно роздавати інтерв'ю, і його інтерв'ю були надзвичайно популярними. Також він став популярним в соціальних медіа. Він почав критикувати команду Трампа Венса і, от, власне, досить їх, так знаєте, висміювати. І, скажімо, цей термін, який він почав вживати, він вважається автором цього терміну, що вони диваки, який, власне, і став надзвичайно поширеним і, напевно, якимось чином завдає шкоди їхнім опонентам. І він, скажімо так, проявив себе, всі побачили його таку цікаву манеру спілкування, скажімо, як от інколи каже, він спілкується мовою фермерів, така дуже проста. Ну, і якщо говорити, які, можливо, переваги він надасть кампанії Камали Харріс, то це, в першу чергу, власне, його така, те, що він може спілкуватися з виборцями сільських місцевостей, маленьких містечок, людей, які проживають в Середньому Заході, може принести голоси у цих штатах, які коливаються, саме власне в цій місцевості, і він може бути дуже такою значною противагою Джеді Венсу, який, власне, написав книгу про проблеми цих штатів. Ну, а Тім Волц його активно критикував за те, що каже, що він просто нас не зрозумів. Ми не такі люди, як їх описав Джей Ді Венс, і він, власне, може спілкуватися з власного досвіду, проживши там все своє життя, про те, якими ж є люди, які живуть в маленьких містечках та на Середньому Заході.
Питаю Таню, скільки років Тіму Волцу? 60 років йому, він лише так на рік лише старший від Камали Гарріс.
60.
Дійсно буде так, ну вже не так виглядає офіційно. Камала Гарріс повідомила, що на цих виборах її напарником буде саме Тім Волц. Таню, безумовно, що цікавить українську аудиторію, які погляди Тіма Волца щодо України, чи робив він якісь заяви, що він говорив, що тут нам відомо?
Так, до речі, Тім Волц є також головою Національної асоціації губернаторів демократів. Тобто з цієї позиції він міг проводити таку більш активну політичну діяльність. І він дійсно досить активно критикував російську агресію. Він висловлювався, що штат Міннесота там стоїть на боці українського народу. Також він підписав законопроект про те, що який забороняє державні інвестиції та контракти на рівні штату, ну, власне, від штату, з росіянами або з білорусами. І крім цього, він також підписав з українською, з пані послом України угоду про співпрацю штату Міннесоти та Чернігівської області. І каже, що ми будемо після того, як закінчиться війна, ми будемо, ну, співпрацювати далі. Тобто він є досить активним. І ще цікаво, що штат Міннесота також там виробляється кілька компаній, які виробляють зброю для України, виробляються частини для гаубиць, виробляється амуніція та дрони. Тобто але він, з точки зору, скажімо так, губернаторів, він є досить активним і досить чітко висловлює свою проукраїнську позицію. І, до речі, він навіть спілкувався в цій позиції як голови асоціації із українським президентом, але Зумом.
Цікаво, безумовно, так, цікаві ці деталі. Таню, будемо стежити, можливо, будуть якісь вже нові заяви від Тіма Волца, вже в новій ролі, як кандидата у віце-президенти від Демократичної партії, не лише як губернатора штату Міннесота. Будемо за цим стежити теж. Таню, чи реагують якось у кампанії Трампа на вибір Камали Гарріс? Бо буквально за кілька тижнів так виглядає, що змінилися абсолютно їхні суперники, і цей квиток тепер виглядає не Байден Гарріс, а Гарріс Волц. Як реагують у штабі Трампа на це? Чи якісь вже заяви?
Так, заяви є, але в першу чергу його критикують за те, що за його ліберальні погляди. А зараз, я припускаю, будуть активно пригадувати події в Міннеаполісі, де були заворушення після вбивства поліцейськими чорнокожого громадянина. Ну, але якщо говорити про формальну заяву, то дійсно кампанія Трампа Джей Ді Венса випустила цю заяву, де вони кажуть, що Камала Харріс обрала губернатора, який хоче перетворити Міннесоту в таке саме західне узбережжя. Ну і, власне, я трошки зачитаю. У той час, як Волц вдає, що підтримує американців у Хартленді, це в Середньому Заході, коли камери вимкнені, він вважає, що сільська Америка – це здебільшого корови та каміння. Від пропозицій щодо власної програми без вуглецю до більш суворих стандартів викидів для автомобілів, що працюють на газі, та прийняття політики, що дозволяє засудженим злочинцям голосувати, одержимі поширенням небезпечної ліберальної програми Каліфорнії далеко і широко. Якщо Волц не розповість виборцям правду, ми це зробимо. Так само, як і Камала Харріс, Тім Волц є небезпечним ліберальним екстремістом, а каліфорнійська мрія Гарріса Волца є жахом кожного американця. Ну, це, власне, їхню заяву, яку вони щойно оприлюднили.
Цікаво, Таню, безумовно, будуть більше заяв, більше реакцій у наступні, думаю, години та дні. Вже офіційно Тім Волц є напарником Камали Гарріс на цих виборах. Знаємо, що у наступні дні в них запланований ряд заходів в різних американських штатах. І починають вони сьогодні із Пенсильванії, тому будемо стежити, що будуть говорити Камала Гарріс, Тім Волц протягом своєї кампанії. Зокрема, що вони будуть говорити про Україну. Таню, дякую тобі. Тетяна Ворожко з аналізом була з нами на зв'язку. Говорили ми про основні новини у Сполучених Штатах, про те, що Камала Гарріс офіційно оголосила про свого напарника на виборах. Ним, нагадаю, став губернатор Міннесоти Тім Волц.
Друзі, бачу, що дивляться сьогодні нас у Дрогобичі, в Запоріжжі, Хмельниччина вітає, Івано-Франківськ, також Черкаси. Є запитання щодо збройної підтримки США від нашого постійного глядача, від Тараса. Питає він, чи Сполучені Штати можуть дозволити бити ATACMS по російських аеропортах всередині Росії. Це питання давно ставимо ми, ставлять також інші журналісти, ставлять конгресмени до Пентагону, до Білого дому. Чому Сполучені Штати не змінюють свої політики, не дозволяють використання далекобійних ракет ATACMS вглиб по території Росії, зокрема по аеропортах, звідки Росія завдає ударів по території України? Наразі кажуть у Пентагоні, Білому домі, що політика не змінилася. Про це я питав також у Пета Райдера, речника Пентагону, минулого місяця, коли у нас було інтерв'ю. Він каже, що не хочуть бачити ескалації і вважає, що такі удари призвели б до небажаних ризиків. Ось така є позиція, така відповідь, яку ми чуємо офіційно від представників адміністрації Байдена. Якщо хочете детальніше про це почитати, то Пет Райдер про це в інтерв'ю мені розповів. У нас є на сайті детальніше його відповідь. Це, можливо, не ті аргументи, які хочуть чути в Україні, але це ті аргументи, які озвучують у Пентагоні, озвучують в Білому домі. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, ставте, я спробую зачитати їх в нашому ефірі, відповісти, якщо буду мати відповідь, так, чи про кампанію у США, чи про якісь інші речі, які вас цікавлять. Ставте, спробуємо з вами про це поговорити. Рухаємося далі, рухаємося до європейських тем, зокрема тем британських. Ми говорили про це, зокрема, в наших минулих ефірах, про хвилю протестів та заворушень, які сколихнули Британію після подій у місті Саутпорт, що поблизу Ліверпуля, коли 17-річний хлопець напав із ножем на дітей протягом танцювальних подій. Тоді 3 дитини загинули, ще 8 отримали поранення. Після цього ми бачили хвилю антиемігрантських заворушень та погромів, які охопили близько десяток британських міст на вихідних. Поліція затримала майже 200 людей. Про те, що зараз відбувається у Великій Британії, чи продовжуються ці протести, і що ще більш важливо, якою була роль так у цих подіях соціальних мереж, зокрема Твіттера, поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що до цієї розмови приєднуєшся.
Вітання.
Розкажи, що відбувається сьогодні у Британії. Ми бачили так ці кадри у соціальних мережах про кадри з цими протестами, заворушеннями, які були на вихідних. Чи вони продовжуються сьогодні, Богдане, чи вони вже вщухли?
Вони були на вихідних, вони були у попередні дні і навіть минулої ночі. Тепер повідомляється, що сталося низка заворушень, зокрема у місті Плімут, це південний захід Англії та в інших містах. Тобто відбуваються протести, відбуваються контрпротести. Це супроводжується випадками насильства. У поліцію кидають цеглою, є випадки, коли розграбовуються магазини. Є принаймні один випадок дуже жорстокого побиття людини, як зараз поліція припускає, на підставі етнічної чи расової ворожнечі. І одне з останніх повідомлень у цій справі – це те, що заарештовано вже приблизно 400 осіб і приблизно сотні вже висунуто обвинувачення. І британський прем'єр-міністр Кір Стармер ще напередодні наголосив на тому, що йдеться не про те, що хтось забороняє громадянам висловлювати свою думку чи виходити на демонстрації. Йдеться про те, що поліція намагається зупинити насильство і що для цього британський уряд збирається чи закликає застосувати всю силу закону. Ось як він про це говорив.
Whatever the apparent motivation, this is not protest.
Які б не були очевидні мотиви, це не протест, це чисте насильство, і ми не будемо терпіти напади на мечеті чи на наші мусульманські громади.
Will not tolerate attacks on
Отже, повна суворість закону буде застосована до всіх тих, хто ідентифікований як причетний до тих дій.
full force of the law visited on all those who are identified
Я зосереджений на тому, щоб домогтися припинення цього безладу, щоб кримінальні покарання були швидкими і щоб це бачили.
that my focus is on making sure that prosecutions are swift and followed, I've asked consideration earliest identification of those that are
Саме тому я попросив розглянути можливість якнайшвидшого опізнання і оприлюднення імен причетних осіб. Багатьох вже заарештували, деяким пред'явлено звинувачення, деякі з них зараз у суді.
been charged.
Ми маємо право знати, хто вони, щоб їх можна було називати при першій же нагоді.
Богдана, якою була роль у розпалюванні чи, можливо, поширенні також цих протестів в соціальних мережах? Я бачив, знаєш, ці кадри, які поширювалися, зокрема, у Твіттері. Так виглядає, що саме на цій соціальній платформі було багато бурхливої реакції на події у Британії. І пізніше також, знаю, що в самій Англії так обговорювали роль соціальних платформ у організації чи, можливо, посиленні цих протестів. Розкажи про це більше.
Ну, насамперед йдеться про дезінформацію, тому що ось, наприклад, наша розмова почалася з страшного випадку. 29 липня сталося вбивство трьох дітей, були поранені ще кілька у Саутпорт, у містечку на північному заході Англії. Проблема, зокрема, показалася таким чином, що у соцмережах, зокрема у Твіттері, як ми звично називаємо мережу, яка зараз називається X, були поширені твердження, що нападник буцімто був іммігрантом чи навіть нелегальним біженцем, що в нього було ім'я схоже на мусульманське і так далі, і так далі. І це до часу, поки поліція виступила зі спростуваннями чи оприлюднила точну інформацію про цього підозрюваного нападника, 17-річного уродженця Уельсу, батьки якого походять з Африки, але він ніяк не пов'язаний, принаймні з того, що ми знаємо, ніяк не пов'язаний з ісламом чи з мусульманською релігією. До того часу такі повідомлення, такі, можна сказати, дезінформаційні, фальшиві повідомлення були поширені вже мільйони разів. Чи то пак їх бачили мільйони, мільйони очей. І окреме невдоволення викликала, наприклад, роль власника мережі X Ілона Маска, який звернув увагу на події в Британії з далеких Сполучених Штатів, з океану. І він поводиться дуже своєрідно. Тобто, з одного боку, з того, що можна бачити у його повідомленнях, він виступає як такий звичайний коментатор. Він висловлює свою думку. Так, ось, наприклад, його твіт про те, що ця ситуація загрожує обов'язково, що громадянської війни не уникнути у Великій Британії. Цей твіт, можливо, найбільше невдоволення викликав у британського уряду, тому що говорити про громадянську війну в ситуації, коли бачимо ми заворушення на дворі, очевидно, це лунає як дуже серйозне підбурювання.
От, власне, Богдане, от як, власне, в британському уряді на це реагують?
Так.
Ну, тому що, ну, одна річ, побачити такий коментар від якогось пересічного користувача соціальних мереж, інша річ, коли це пише Ілон Маск, в якого сотні мільйонів фоловерів, власник соціальної мережі, в принципі, людина, яка має, ну, багато впливу, так виглядає, так, на громадську думку.
Так. Так, і його коментарі, ну, явно з того, що ми бачимо у мережі, мають певну спрямованість. Тобто він сам як таких окремих дописів не робить, але під однією карикатурою, яка натякає на несправедливість у Великій Британії і, мовляв, якісь там преференції для мусульман, наприклад, і про проблеми для білого населення, якщо можна так сказати, він поставив знак оклику, в якомусь місці він поставив два знаки оклику, чи підписав «Вау» або 100%. І я кажу, знову ж таки, він Просто висловлює свою думку. І з одного боку його критикувати чи карати нема за що, тому що люди мають право висловлювати свою думку, в тому числі і власник мережі X, один з найбагатших людей у світі Елон Маск. Але в ситуації, коли країні загрожують такі серйозні безпорядки, заворушення, коли розбивають вітрини, коли б'ють людей, коли скоєний напад на будівлю готелю, в якому буцімто були шукачі притулку і ті, хто каже, що виступає проти імміграції, тому що, мовляв, імміграція – це проблема для Британії, напали на той готель, розбили всі можливі двері і вікна. Тобто в такій ситуації висловлювання навіть думки в мережі, де, власне, всі це роблять, від такої людини, як Ілон Маск, привабило окрему увагу і невдоволення британського уряду. Тут, можливо, варто додати, що на те, яку роль відіграють соцмедіа чи інтернетні платформи зараз у світі, в різних країнах, звертають дуже велику увагу з огляду на те, що багато людей навіть отримують новини, чи то з Твіттера, чи то з Тіктоку, чи то з Фейсбука, і не обов'язково дивляться навіть такий звичайний телевізор. І поширення дезінформації, як я вже згадав на самому початку з цим підозрюваним британським нападником, дуже серйозна проблема. Це розпалює емоції, особливо коли йдеться про загибель дітей, про поранення дітей. Але окрім того, що це розпалює емоції у суспільстві, це також і дає виправдання очевидним групам, які і так шукали можливості чи приводу для того, щоб брати участь у таких виступах.
Богдане,
Так.
навздогін є питання від наших глядачів. На Ютубі питають, чи можуть мати протести у Британії зовнішній слід для провокування насильства та дестабілізації як елемент дезінформації та гібридної війни. Ось таке питання від наших глядачів.
Ну, ви знаєте, зараз дуже важко говорити, що таке зовнішній слід, так? Тобто те, що, <laughs> наприклад, як я вже сказав, Елон Маск з-за океану, з Америки коментує це і змушує британський уряд відгукуватися, це зовнішній чи внутрішній слід? Світ став дуже тісний, інтернет не знає кордонів, і анонімний дописувач, анонімний коментатор, який поширює якийсь кліп з жорстокістю, який розпалює емоції, або карикатуру, або просто брехню чи неправду, не має значення, звідки це.
Звичайно, що коли до певних кампаній долучаються державні чинники, це становить питання тоді вже державної безпеки певних країн і суспільств, і те, як, скажімо, соціальні платформи, яких зараз, очевидно, дуже багато, і, зокрема платформа X, як вони дають цьому раду, на це звертають щораз більше уваги. Так? Тобто ми знаємо, що є регуляції якісь серйозні там преси, телебачення, радіо, від яких вимагають правдивості, перевірки інформації. Скажімо, у Європейському Союзі, у Європі є окрема увага щораз більша до ролі платформи X і до того, що робить Елон Маск. І, наприклад, як зразок цих проблем, як вони виглядають, зокрема для Європейської комісії, є висновки початкового розслідування, яке оголосили у Брюсселі нещодавно, де, наприклад, зауважили на те, як Елон Маск, купивши, придбавши цю мережу, змінив використання позначки, яка раніше підтверджувала особистість, а зараз є просто, фактично ознакою того, що користувач заплатив за це.
Так.
І у Брюсселі, ось як ви зараз почуєте від речника, на це дивляться з підозрою і вважають як порушення і погрожують навіть серйозним штрафом.
La Commission a informé X de son analyse préliminaire.
Комісія повідомила X про свій попередній аналіз того, що платформа справді порушила положення про цифрові послуги у трьох сферах. Отже, справді це маніпуляції користувачами з синьою пташкою. Це реєстр прозорості, що стосується реклами на платформі, а також доступу до даних для дослідників. Щодо вашого конкретного запитання щодо синіх позначок, цієї ідеї підтвердженого облікового запису, це те, що жодним чином не повинно маніпулювати або впливати на користувачів.
Sur votre question spécifique sur les coches bleues, les coches bleues doivent effectivement vérification et X ne doit pas influencer ou manipuler l'utilisateur.
Автентичність синіх позначок треба перевіряти відповідно до правил і регуляцій цифрових послуг, але, здається, це не так, згідно з попереднім аналізом. Щодо можливих наступних кроків, X може ознайомитися з нашим документом і надіслати відповідь комісії.
Donc il faut que l'authentification puisse être vérifiée conforme aux régulations.
Якщо це незадовільна відповідь, або якщо попередній аналіз справді підтвердиться, тоді комісія може прийняти рішення про невідповідність рішенню відомства цифрових послуг з фінансовими наслідками до 6% річного світового обороту платформи.
Cela, d'après notre analyse préliminaire, ne semble pas être le cas. La décision de conformité de ça qui entraîner des sanctions financières qui iraient jusqu'à maximum 6% du chiffre d'affaires.
Цікаво, Богдане. Ну, будемо стежити так за тим, як ситуація в Британії буде розвиватися, зокрема за реакцією також британських урядовців на коментарі Ілона Маска щодо протестів у Англії. Богдан, вітаю, дякую тобі. Богдан Цюпин, так був з нами на зв'язку, наш кореспондент у Лондоні. Друзі, дякую вам за ваші коментарі сьогодні також і за вашу активність. Нагадую, Камала Гарріс офіційно оголосила про те, що її напарником на виборах буде Тім Волц, губернатор штату Міннесота. Детальніше про його заяви щодо України вже незабаром читати на нашому сайті. Ми з Танею Ворожко сьогодні в нашому ефірі про це говорили на початку. Більше також будемо говорити у програмі «Час Тайм» о 22 годині. Нагадую, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах у Ютубі, Фейсбуці, Твіттері, Телеграмі, також в інших платформах. Там є більше інформації. Працюємо для вас. Друзі, дякую ще раз вам. Побачимося вже у наступних ефірах. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.